Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі і вітаю нас з новим відео. Сьогодні буде таке незвичне відео, відео спогад. У мене є деякі кадри, які я знімала ще навесні, в кінці зими, але не опублікувала їх. Але це така інформація пам'ятна для мене і та інформація, якою я хотіла з вами поділитися. Чому ж я одразу не поділилася, я вам скажу в кінці відео, просто додивіться, дійсно були на це причини, але все ж таки цьому відео бути, і я просто хочу зробити деякі коментарі щодо тих подій і поділитися з вами класними спогадами. І так, наприкінці зими я відвідала компанію друга, з якою я дуже давно співпрацюю, і мене запросили як блогера в офіс NOTINO. Хочу сказати, що небагатьом блогерам довелося там побувати. Для мене це була дійсно велика честь подивитися, як все налагоджено, як відбувається процес і масштаби того, що за лаштунками. Багато хто навіть не уявляє, яка це велика компанія. Компанія NOTINO базується в Брно, в Чехії. І коли я була саме в Австрії, я взяла квиток на потяг і поїхала в гості до NOTINO. Всім привіт! Дуже рада вас бачити, і у мене сьогодні нарешті з'явився цікавий привід для того, щоб зняти влог. Зараз я знаходжусь в Австрії, але саме в цю секунду я їду в потязі в Брно, бо мене запросили <laughs> в гості. І це дуже давні друзі, партнери, з якими я співпрацюю. І цю подорож ми планували, в принципі, давно і так з'єднали якраз мій візит в Австрію, і одразу я вирішила, що класно буде поїхати в цей період в Брно. До речі, я водичку взяла з собою, але тут в потязі ось видали всім по пляшці.
І мене зустріли дівчата. Дорога, до речі, була дуже легка, це десь 1,5 годинки з Відня, тому швидко час пролетів. Зустріли мене дівчата, які саме працюють з інфлюенсерами. Іру я знаю теж дуже давно, і ми саме через неї ведемо комунікацію, тому було дуже приємно побачитися вже.
My sound. My harmonies are broken. It's like I lost my wings. My heart is only playing on a single string.
І ми поїхали в офіс. Насправді офіс – це дуже велика махіна, 4 поверхи, де працює просто величезна команда, яка поділена на різні сфери. Да? Там є і поверх, де працюють айтішники, це просто величезний поверх. Є поверх, де працюють оператори, коли є якесь питання, да, ми дзвонимо там на гарячу лінію. NOTINO працює в 27 країнах світу. Ну і, звісно, з Україною також. І тому на кожну країну є свої оператори, які мовою людини відповідають на її запитання. Ось, також працюють дівчата з України. Побачила я там дівчат. Дуже приємно, що NOTINO саме надає українським біженцям, українцям роботу. Якщо ви, наприклад, живете в Брно і ви шукаєте роботу, то, можливо, це ваш шанс працювати в такій компанії.
Hello! Hello! Так, запрошуємо в NOTINO.
Класно. Сьогодні ми в офісі NOTINO.
You and I, we're trouble in sight. Beating hearts don't lie. An empty page, a story to write. I'm in love, you're divine.
Мені було дуже приємно познайомитися з командою, яка працює з інфлюенсерами. Інфлюенсери з різних країн світу. Коли ви бачите, наприклад, відео, яке я випускаю в Інстаграм, і написано, що це в партнерстві з NOTINO, то саме ця команда затверджує це відео, надається тема, і вже інфлюенсер по своєму баченню знімає відео і тестує косметику. NOTINO має дуже багато нагород за кращу компанію онлайн-магазину. Гарна інсталяція. Так, ну що, пішли далі.
Зараз наші нагороди.
Команда, яка працює з інфлюенсерами. Це у нас перший поверх, да?
Ну, останній, це четвертий, <laughs> але ми з нього почали.
Це останній. Ми починаємо з четвертого. І тут всі нагороди.
Так, як магазин року. В Чехії, в Польщі.
Бачите, скільки нагород у NOTINO як кращого магазину. Подивіться, просто. Я не знаю, скільки їх тут.
Можемо порахувати, а це буде дуже-дуже довго.
And it's all in our signs. We're going away. Get your bag, check the tag. Decision is made. Lock your door, need no more. It's already paid.
NOTINO працює на 27 країн. Ви просто уявіть ці масштаби. Але ось основний офіс якраз знаходиться в Брно. Ми зараз в ньому і знаходимося. Вся магія саме тут. Сьогодні п'ятниця, тому сьогодні небагато працівників. Да? Ну, в основному всі віддалено працюють, але ви бачите, який великий офіс. Тут 4 поверхи, да? 4 поверхи. Угу. Арабський кутик, подивіться. Всі знайомі парфуми.
Ми ще знаходимося в комерційному відділі, тобто у нас тут на кожні бренди є свої такі островки.
Угу. Угу. А ось так проходить навчання від різних брендів для співробітників. Так виглядає кол-центр, який розповсюджується на всі країни. Це український. Теж кол-центр, да?
Так, відділ підтримки клієнтів.
Кол-центр? Ага, це тут дівчата працюють з дзвінками з України. Обробляють дзвіночки. Зона відпочинку, кухня для співробітників.
PlayStation, так.
Знаєш, але я хочу сказати, що на робочих місцях така атмосфера, що, мабуть, сюди і не хочеться йти, бо там і парфумчики тобі, і так все так гарно.
Ну, я тобі скажу, що за 5 років я, мабуть, тут була лише 5 разів.
Ну, я тебе розумію, тому що я б теж там сиділа оце посеред краси і навіть нікуди не хочеться йти. Коротше, а кухня, там можна щось зробити, але я бачила і на кожному поверсі є кава.
На кожному поверсі по декілька так кухонь.
Коротше, дівчата, ви розумієте, я вам підкидаю просто ідею, де класно працювати.
У нас, до речі, дуже багато відкритих вакансій.
Cancel your mail for a while. It's a journey for life in Your ride. Hang on.
Зараз ми на другому поверсі, і цей поверх IT-відділу, він найбільший в NOTINO. Ось тут хлопці працюють. До речі, є декілька магазинів офлайн, і мені також довелося побувати в двох. Один я магазин відвідувала в Відні, але він там дуже такий невеличкий. Коли я приїхала в Брно і ми відвідали, я просто була в захваті. Мені не вистачало просто часу. Я людина, яка любить розглядати, роздивлятися, мені треба все потестувати. І коли все бігом, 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 а у нас було обмаль часу, на жаль. На жаль, всі ці такі зустрічі, вони дуже швидкі, тому що треба багато всього показати і неможливо просто зупинитися на якомусь одному місці і приділити йому багато уваги.
Це саме NOTINO, але парфумерний всередині є.
Угу. Це найбільший магазин NOTINO офлайн. Онлайн, звісно, ми всі знаємо, але це саме офлайн магазин. Боже, як там гарно, давайте заходити срочно. І ці всі подарунки з нами. Я, звичайно, просто була в захваті від магазину, від крутезних розробок, які зробили просто ексклюзивно NOTINO. Наприклад, підбір ароматів. Є спеціальний апарат, який підбирає тобі на твій смак аромат і навіть видає його з цього аромату, можна його відчути. Ти там обираєш ноти, які тобі подобаються, і потім йде підбірка ароматів з магазину, які тобі можуть сподобатися. У мене, до речі, дуже класно співпало. Мені ще й команда подарувала аромат Maison Maglera, і він також був у цьому списку. Коротше, вгадали, класно було. Ми вже в магазині, і, чесно кажучи, я розгубилася. Я подібного не бачила, хоча багато бачила магазинів з косметикою і з гаджетами, і всім-всім-всім. Ми тільки що тестували дуже крутий апарат. Я такого ніколи не зустрічала. Коротше, можна підібрати для себе аромати по нотам, які вам подобаються. Тобто ви обираєте нотки, тестуєте, нажимаєте сердечко, і вам потім такий список ароматів, які вам можуть сподобатись, рекомендують. Дуже класна історія.
Також цей пристрій виготовили спеціально для NOTINO, і тобто він є лише в NOTINO. Тобто він є в магазинах в Польщі також, але лише в NOTINO.
Обалдеть. Так що це унікальний апарат, який допоможе при виборі аромату.
We'll be long gone. Hang on.
I cannot go wrong. God, I'm praying I'm not alone in this air of hope. 'Cause I'm in love, you're a star, burning bright in my heart. We're going away. Get your bag, check the tag. Decision is made. Lock your door, need no more. It's already paid. Cancel your mail for a while. It's a journey for life, and I'm your ride. Hang on, we'll be long gone. Hang on.
Очі розбігаються від гарних стендів, від краси. Це стенд Clarins. Тут у нас люксові бренди Lancôme, Dior, Guerlain, Clarins, Estée Lauder, Shiseido. Там також Foreo. Мій один із улюблених брендів Sol de Janeiro. Познайомилась я з ним також завдяки NOTINO. Колись робили ми інтеграцію, я просто закохалася у засоби.
I cannot go wrong. We're going away. I get you back, check the tag. Journey.
Накупила я ще тут додатково дівчаткам моїм догляд за волоссям, бо красуні ж виросли, у кожній свої потреби, тому прийшлося теж мамі зараз подарунки вести. <laughs> Не тільки мені будуть подаруночки, але й дівчаточкам моїм. У нас така офіційна частина закінчилася, хоча я не можу сказати, що наша зустріч була офіційною. Це було максимально по-дружньому, але ми залишилися з Ірою, гуляємо містом. Пройшов такий невеличкий дощ, але погода супер класна сьогодні. Вітру немає, тепло. Взагалі дуже класно, знаєте, для того, щоб приїхати і подивитися нове місце для себе, да, місто. Зараз ми щось... Як називається цей собор чи що?
Це собор Петра і Павла.
Дуже гарний. Щас покажу. Опа. О, яка краса! Це треба, я не знаю, що він дуже великий <laughs> такий. Гуляємо. У мене скоро вже потяг, але трішечки є часу подивитися на місто. Дуже мені подобається по якоїсь атмосфері, я не знаю, якось затишно, спокійно, тихо. Коротше, Вайб правильний. Чому ж я не опублікувала одразу це відео? Тому що, знаєте, я в своєму блогерському розумінні дуже прискіплива до матеріалу, який я знімаю, що я показую. Я не завжди задоволена тим, що відзняла. І якщо я знімаю вдома, я можу це перезняти. Але коли отак от бігом, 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 я на той момент не дуже вже часто користувалася своєю оцією камерою, яка в статичному виді, от як ви зараз бачите, вона стоїть на штативі, вона знімає ідеально. Але ця камера має дуже погану стабілізацію, і влоги нею знімати просто катастрофічно некомфортно. Я про це трішки підзабула, тому що влоги саме на неї я не знімала давно. І, як на мене, кадри вийшли дуже такими нестабільними, стабілізація просто жахлива була, і я просто не могла ніяк зібратися морально, була дуже розчарована тим, що я не знімала, і хотіла все ж таки зняти ось такий формат, де я даю якісь коментарі. І потім все так я відкладала, хвороба, операції, переїзди безкінечні, і у мене якось це відео, воно просто зависло. Я дуже засмучувалась, тому що я хотіла поділитися, але мені матеріал не подобався. Я дуже швидко все там знімала, у нас було мало часу, і, коротше, так я його і не опублікувала вчасно, але краще пізно, ніж ніколи, тому що я дійсно хотіла це запам'ятати, я хотіла з вами поділитися цими кадрами і сподіваюся, що вам теж це відео все ж таки в такому форматі більш цікаво з моїми коментарями дивитися, і воно вам сподобалось. І хочу показати подаруночок, який я отримала. Я насправді вже багато чим користувалася, звісно, тому що час пройшов. У мене ось така спортивна сумочка NOTINO. Подивіться, яка краса. І в цій сумочці просто все для спорту. Насправді, для йоги ось такий, бачите, кирпичик. Теж я ходила на йогу і вже його використовувала. Дуже класний. Потім, ось я ще навіть не розпакувала, є косметички, в які можна теж складати всі засоби. Якщо ходиш на спорт, вони, бачите, не промокаємі. Ось такий м'ячик для масажику. До речі, ось такий масаж. Круто дуже робити. Бутилочка, яку я просто використовую щодня. Вона, бачите, скляна для води. Все брендовано NOTINO, все в такій приємній кольоровій гамі. І Тут у мене на телефон, бачите, для телефону так зчіпляється на руку, якщо спортом займаєтесь. Дуже круті резинки. Просто я вам хочу сказати, що зверніть обов'язково увагу. Вони якісні. Подивіться. Коротше, три. І також скакалка. Я на спорт вже ношу. Є ось така підстілочка. Теж на йогу я брала, постелила на коврик і просто чудово. Взагалі була дуже щаслива познайомитися з командою, побачити все на свої очі. І, звісно, рада з вами поділитися цією інформацією. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що відео для вас було корисним. І напишіть мені в коментарях, як саме ви уявляли собі NOTINO, чи так. <laughs> І побачимось з вами в нових відео. Сподіваюся, що дуже скоро. Зараз буду знімати наступне. Так що до зустрічі, всім пока!